Всім доброго дня! Сьогодні зібрали очередной електровелосипед від нашої фірми на базі велосипеда Konar. На сьогоднішній день у нас це на самому дешевому електрообладнанні. Мотор встановили двісті п'ятдесят ват, сорок вісім вольт, двигун двадцять третього року фірми Kai Shan Lai, рама алюмінієва, батареєчка на вісім ампер годин від нашої фірми Cubic-Bike, сорок вісім вольт. Не плутайте з тридцять шостою, тому що тридцять шоста це зовсім інакше. Їде і швидкість інакше, і мощність інакше. Ручка газу обична, курочок, без індикації, без нічого. Тому індикацію придеться дивитися ось тут. Натискаєте і дивитесь. Вмикаємо. Зелена горить, червона, це там на тридцять відсотків заряджений акумулятор. Швидкість розганяє велосипед до тридцяти п'яти кілометрів. Їде добре. Я випробував, не скажу як, від п'ятисотої значно відрізняється. Ну, кому треба просто передвигатися, це буде дуже гарний варіант. Як для міста, так і за містом. Також можна встановити батарейку на десять ампер годин, крила, багажник, все можна доставити. Тому заходьте на наш сайт, чекаємо вас. Посилання на велосипед буде під відео. Всім гарного дня, до побачення.